В чому сенс життя? Було би дуже просто, якби кожному видавали сенс життя в державній установі, наприклад, разом із свідоцтвом про народження. Уявіть, не потрібно було би шукати себе, вибирати професію і зрозуміти, для чого ви народилися. Все це ніби зазначено в якомусь документі, але в реальності нам доводиться шукати сенс життя в повсякденному житті. І, як виявляється, це не так просто. Але чи є в житті хоч якийсь сенс? Чи можна жити без нього? І чи існує доля? Сьогодні ми поговоримо про це у цьому відео. Інколи можна здивуватися, що смерть робить життя без сенсу. Для чого щось робити, щось створювати, займатися чимось, якщо це все з часом зникне і ніхто не пригадає, що ви колись жили. Тому німецький філософ Мартін Хайдегер писав, що смерть – це закінчення будь-якого потенціалу. Коли ми живемо, у нас безліч планів, безліч побажань. Ну, наприклад, на вихідних прогулятися, прибрати чи подивитися фільм. Але коли приходять вихідні, з усіх цих справ нам доводиться вибирати лише одну. Але якщо ми не доживемо до вихідних, то ці потенційні плани зовсім стануть неактуальними. Багатьох це лякає, тому що ми відганяємо думки, що нас колись не стане. Хайдегер називає таке перевідчуття смерті дасма, але таке життя перетворюється в повсякденні клопоти у ті, які не мають будь-якого сенсу. Якщо ми боїмося смерті, значить ми боїмося і жити. Філософ Епікур помітив, що смерть не має ніякого відношення до життя. Коли ми є, то смерті ще немає, а коли смерть наступає, то нас уже немає. Це питання пояснює, чому не варто боятися смерті, але залишається незрозумілим, для чого вона взагалі нам потрібна. Для чого нам народжуватися, якщо потім нам все одно доведеться помирати? На смерть можна подивитися і з іншої сторони, але саме вона надає сенсу життя. Якби її не існували, ми б жили безкінечно. Як би це виглядало? Здається, що у нас була би вічність для того, щоб насолоджуватися всім, що є у нашому повсякденному житті. Але для чого, якщо все це можна відкласти на потім? Потім поїхати на море, потім подивитися улюблений фільм, потім поділитися часом із рідним або приділити час дорогій вам людині. Будь-які дедлайни втрачали би сенс, і навіть найпримітивніші моменти втрачали би гармонію і сенс. В цьому і полягає сенс смерті. Вона змушує нас цінувати те, що ми маємо, і розуміємо, що ми можемо це втратити.
Отже, в чому сенс життя, як його знайти? Деякі люди вважають, що сенс життя – це вроджені ідеї, наприклад, як колір очей. Таку ж відповідність встановлює і детерміналізм. Детерміналізм стверджують, що у світі все взаємопов'язане. Наприклад, ви б не купили морозиво, якби на вулиці не було б так гаряче. Або якби багато років назад ваші батьки не познайомилися, якби до цього не з'явилося людство. Із цього ланцюжка не можна нічого виключити, оскільки все взаємопов'язано, оскільки події можуть відслідковуватися по єдиному сценарію, а значить все визначено, включаючи сенс життя. Тут важко зрозуміти, як можуть існувати особиста відповідальність, воля та детерміналізм. Але Девід Юм стверджував, що одне іншому не заважає. Відповідальність ми несемо за свої вчинки, які робимо за власним бажанням без примусу. Так, пристрасть до солодкого і спекотно на вулиці не підштовхували, але і не змушували купувати морозиво. Ми могли спокійно купити воду, але обрали морозиво. Ось це є і воля. Девід Юм говорив, що саме воля не дає нам право вибору, оскільки будь-який вибір ми робимо, виходячи із нашого настрою, наших смаків чи наших переконань. Тому у вас немає вибору, але є воля. Сенс життя може бути визначений не лише нашою народжуваністю, але й нашими переконаннями, вірою. Так, релігія несе великий вплив на життя людини. Тут ми сприймаємо сенс, той, який хтось займав або знайшов до нас. Наші переконання не обов'язково мають бути пов'язані із релігією. Наприклад, світогляд Сократа був пов'язаний із християнством задовго ще до появи християнства. Він вважав, що земне життя і тіло – це причина страждань, а от безсмертну думку чекає інший світ. Тому він спокійно прийняв свою смерть і не намагався цього уникнути. Із таких переконань виникає особливий сенс життя. Життя стає ніби етапом, а його сенс стає в тому, щоб підготуватися до наступного етапу. Життя, смерть, кохання. За кожним із цих термінів стоїть історія розвитку людської <clears throat> думки. Французький філософ Жан Поль Сартр вважав, що ми не є людьми від народження, а стаємо ними в процесі життя.
Оскільки в нас немає чіткої програми, за якою ми маємо жити, оскільки не знаємо свого призначення і ніщо не може визначити нашу мету життя. Для прикладу, людині з високим ростом буде легше грати у баскетбол, а з довгими пальцями грати на піаніно. Але ці дані не змушують людину займатися тим чи іншим видом діяльності, якщо вона цього не хоче. Ви можете самі зазначити, в чому сенс вашого життя. Якщо ми визначаємо самі сенс життя, то ми не можемо виправдовувати свої дії. На перший погляд, вибір – це прекрасно, оскільки ми самі в змозі вирішити, що нам потрібно. В житті людина більше схожа на осла, який помирає від голоду, бо не може обрати із двох куч сіна. Знайти себе і зробити вибір у житті і прийняти наслідки цього вибору – це важка ноша, з якою доводиться жити кожній людині. Якщо сенс життя шукати самостійно, його можна взагалі ніколи не знайти, а можливо його зовсім і не існує. Тоді виникає питання, яким задавався Альберт Камю. Чи вартує праця життя бути прожитою? На думку Камю, всі ми схожі на Сизифа, який займається безкорисною працею. Ніби людина штовхає вгору великий камінь, який знову і знову скочується вниз. Сизиф розуміє безвихідь свого становища, але не визнає, що в цьому немає сенсу, і продовжує робити свою роботу. Він змирився із абсурдом і прийняв його. Тому Камю називає Сізифа щасливим. Його камінь – це його сенс життя, який він штовхає вгору. Що робити тим, у кого немає такого каменю? Камю пропонує два варіанти. Перший варіант – це ігнорувати існування без сенсу, але такий спосіб він називає слабким. Робити вигляд, що все добре, ховатися у повсякденній рутині – саме це описував Хайдегер у Das Man. Друге – це капітуляція або самовбивство. Це теж вважає Камю слабкістю і засуджує. Єдиним способом опанувати несенітницю є естетичний досвід. Так, творчість допомагає нам обманути розум і вивести його за межі абсурдного буття. Але естетичний досвід – це не обов'язково мистецтво. Камю також відносить природу, тому не втрачайте можливість помилуватися природою, заходом сонця, співом птахів чи красивим пейзажем. Знайти сенс життя складно, у багатьох він пов'язаний із можливістю займатися улюбленою справою, але дуже часто доводиться відмовлятися від цього. Бо найважливіше у житті – це бути самим собою, коли всі намагаються зробити вас кимось іншим. Оскар Уайльд. Тому не забувайте, що саме головне – це знайти свою душевну рівновагу, душевний спокій і бути самим собою.
Усім дякую за увагу і до наступних відео.